Оце наша українська церква.
Греко-католицька.
Греко-католицька. О. Ось. Така от велика, просторна. І зараз я вам покажу, яка вона назовні. Ось. Забула нагадати, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ось. І зараз покажу назовні. Ось, зараз вам всередині що покажу. Ось. Така от церква. Ось, оце наша церква назовні. Ось така от велика. Хто хоче, приходьте. Ось. І тут є. О, така вона велика, українська. Зараз покажу, як називається, бо я забула. Так. Ага. Ось. Хто хоче, приходьте сюди. Вітаємо вас і приглашаємо. Ось. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дивіться мої відео. І сьогодні я ще знімлю по, про пару магазинів. Всім пока!